І СНІД можна вилікувати? Фейк чи правда?
Фейк.
Правильно, молодці! Далі, це фейк чи це правда? ВІЛ можуть розносити комарі та москіти. Молодець! Людина може дуже відрізнятися зовнішнім виглядом. Тобто людина, яка хвора на цю хворобу, дуже відрізняється від інших. Ні, це фейк. ВІЛом неможливо заразитися, доторкнувшись до зараженої людини.
Ні, не можна заразитися. Це фейк, так?
Привіт, можна я тобі задати питання? Ти маєш сказати, чи це фейк, чи це правда. Будь-яка людина може заразитися ВІЛ. Чоловіки, жінки, діти.
Думаю, ризик цього.
Тобто це правда. Молодець. Привіт, дівчата, можна задати вам питання, ви маєте відповісти, чи правда це, чи фейк. ВІЛ може передаватися від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного вигодування. Правда. Молодці, це правда. Аня, ти скажеш, що це правда чи фейк?
Добре.
ВІЛ передається при поцілунку, кашлі і чханні.
Ні.
Фейк.
Фейк.
Молодець! При поцілунку, кашлі і чханні.
Правда.
Фейк. Неправда. Задам питання, ви скажете, правда це чи фейк?
Можна і можна.
Ви можете заразитися або заразити іншу людину ВІЛ інфекцією через обійми, користуючись одним і тим же рушником або посудом. Молодці, це фейк!